Я багата, бо в мене є підземна теплиця. чотири з половиною метри висоти. Знаєте, що ми зараз робимо? Кріпимо другий шар плівки, для того, щоб тут знизу було тепліше, ну і щоб вода зверху не капала. Так як ми займаємося інжирами, які треба на зиму ховати в погріб, то в основному зараз її використовуємо як теплий погріб. Дуже нею задоволені. Замовляли такий великий трактор, нам тут її дуже довго все копав. Ще потребує доопрацювання, наприклад, бачите, стіни зараз. Вона у нас другий рік поки що не зсувається, але ну, тут треба буде зробити якесь кріплення. Отут ми зробили по краях такий, бачите, рів, планували, то, е, плануємо вирощувати тут овочі саме в зимовий період, але поки що ще не дійшло. Ну, типу, хочемо завести чорноземчики, тут мати свої свіжі гірочки, всяку таку смакоту в несезонний період. Ну, я вірю, що скоро вам такі відео зніму і ви такі відео побачите. А тут я, от бачите, розкидала трутку від мишей, е, тому що дуже переживаю, щоб тут не завелися гризуни. Слідкую за всім. Хоча маю три кути, але щось я не бачу, щоб вони їли мишей. Не знаю. До лісу вивезу тебе, понімаєш? До лісу вивезу, як ти не будеш мені ловити мишей. Ну, я звичайно не вивезу, але ж ну, прилякати то треба, знаєте. Дали вчора цю статуетку на гордість Тернопілля, інфлюєнсер року. Я вже знаю, тепер буду місяць точно, всіх відео буду носитися. До речі, оце, бачите, наші інжири. Так вони гарно зберігаються. От кажуть, от кажете, що інжири не плодоносять. Подивіться, будь ласка. Навіть ці саджанці, які вчора один рік, вони у нас всі з плодами, просто ми маємо якісні сорти інжирів, більше п'ятнадцяти сортів. Хто хоче, пишіть, відправимо. Чому зручно зараз? Тому що весною їх просто може не бути. Нас розкуплять, я кожен день вожу посилки. Майте на увазі. Так, ну що ж, роботи багато. Всім гарного дня. Люблю-люблю!